12 квітня, п'ятниця. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працюють Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Ворог атакував Україну безпілотниками. Частину з них збито над Дніпропетровщиною. Верховна Рада зібралась на голосування. Розглядали закон про мобілізацію. Спортивні події з життя Дніпропетровщини. Більше важливих та актуальних новин далі, тож ми починаємо. Вночі підрозділи повітряного командування «Схід» знищили у Криворізькому районі 4 шахеди. Уламки впали на територію об'єкту критичної інфраструктури. Там сталася пожежа, рятувальники вогонь приборкали. Нікопольщину агресор атакував FPV-дронами. По Мирівській громаді поцілили 2 БПЛА. Пошкоджені 2 приватні будинки, всюди без загиблих і постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч на 12 квітня противник випустив по Україні 17 ударних безпілотників типу «Шахед» із мису Чауда, Крим, а також керовану авіаційну ракету Х-59 із повітряного простору тимчасово окупованої території Донеччини. У результаті протиповітряного бою збито 16 ударних БПЛА у межах Миколаївської, Одеської, Херсонської, Дніпропетровської, Вінницької та Хмельницької областей. Триває 779-та доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. Протягом доби на фронті відбулося 78 бойових зіткнень. Ворог завдав 54 ракетних та 126 авіаційних ударів. Здійснив 95 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. За добу авіація Сил оборони України завдала ударів по 12 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по засобу протиповітряної оборони, станції РЕП та двох районах зосередження особового складу ворога. За добу Збройні сили України ліквідували 840 чоловік особового складу окупантів, 57 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 41 одиницю автомобільної техніки, 34 артилерійські системи. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно складають: особового складу 451 тисяча 730 осіб, танків – понад 7100 одиниць, бойових броньованих машин – майже 13 тисяч 700, крилатих ракет – 2087.
Президент України Володимир Зеленський з робочим візитом відвідав Литовську Республіку для участі у саміті ініціативи трьох морів. Саме цього року потрібно сконцентрувати увесь спільний потенціал на тому, щоб захистити і Україну, і незалежність кожного народу, який межує з Росією. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час прес-конференції за підсумками саміту ініціативи трьох морів. Критично важливо, щоб кожен із партнерів виконав обіцяне щодо постачання зброї та снарядів, зазначив президент. У рамках робочого візиту Володимир Зеленський провів ряд двосторонніх зустрічей з президентами Литви, Латвії, Угорщини, Польщі, Румунії, Чехії, прем'єр-міністром Греції. Зокрема, під час зустрічі із президентом Латвії було підписано угоду між двома нашими державами про довгострокову підтримку та безпекові зобов'язання. Верховна Рада цього тижня зібралась на голосування вперше після довгої паузи з лютого цього року. У першу чергу розглядали закон про мобілізацію та ще й кілька законопроєктів в першому читанні. Детальніше розповість наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій. Він перебуває з нами на прямому зв'язку. Тож, Сергію, вітаю.
Вітаю, студія. Цього пленарного тижня у депутатів Верховної Ради було два робочих дні у стінах парламенту. Переважно голосували про закон про мобілізацію. Розпочали його розглядати якраз у середу, коли голосували за внесення правок до цього законопроекту. Нагадаю, таких було понад 4,5 тисячі. І, забігаючи наперед, жодної правки, яку б не підтримав комітет Верховної Ради, не було проголосовано. І розглядали їх, щоб ви розуміли, далеко за північ до 1:30 ночі. На цей момент залишилось лише 30 депутатів у стінах парламенту. І, щоб ви розуміли, це говорить про рівень цього скликання Верховної Ради, коли депутати не виконують навіть якихось елементарних своїх повноважень. Уже наступного дня з самого ранку почали розглядати правки, які підтримав комітет, і швидко їх проголосували та відразу проголосували за закон в цілому.
Шановні колеги, сьогодні день народження нашої колеги, народного депутата Алі. 83. Рішення прийнято, закон прийнятий в цілому.
283 голоси за. Головним чином він спрямований на те, щоб поставити на облік усіх військовозобов'язаних і оновити їхні дані.
Шановні колеги, давайте подяки по фракціях покажіть, будь ласка. Давайте подякуємо за участь у пленарному засіданні міністру оборони України Рустему Енверовичу Умєрову, головнокомандувачу Збройних сил України генерал-полковнику Сирському Олександру Станіславовичу, начальнику Генерального штабу Збройних сил
Це спростить процес мобілізації, оскільки ТЦК матимуть актуальну інформацію про потенційних новобранців. Чоловіки у віці від 18 до 60 років зобов'язані оновити свої персональні дані військкоматі, центрі надання адміністративних послуг чи в електронному кабінеті призовника. Також вони зобов'язані носити при собі військово-облікові документи та показувати їх на вимогу поліції або представника територіального центру комплектування. Ті, хто ухиляється від мобілізації, матимуть проблеми із законом. Зокрема, проєкт закону пропонує дозволити ТЦК через суд позбавляти ухилянтів водійських прав. Також на них очікує суттєве збільшення штрафів. Питання штрафів прописане в іншому законопроекті, який 10 квітня був ухвалений лише в першому читанні. І згідно з його нормами, штрафи за ігнорування вимог ТЦК зростуть в 10 разів. Так, за порушення громадянами правил військового обліку під час воєнного стану вони можуть бути оштрафовані від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень, а підприємство і чиновники від 34 до майже 60 тисяч. Також цей закон скасовує строкову службу, замість неї буде введена базова військова підготовка, яку мають пройти всі чоловіки протягом 5 місяців. Її можна буде пройти під час навчання у виші або у навчальних центрах Збройних сил України. Ті, хто не пройшов такий вишкіл, не можуть працювати у державній службі, правоохоронних органах або поліції чи прокуратурі. Пропоную послухати пряму мову народного депутата та військовослужбовця Сергія Рудика.
Люди напередку стоять величезну кількість часу. Хтось втратив здоров'я, хтось втратив життя. І, на жаль, з кожним днем таких людей все більше і більше, і без заміни військо не може так довго чекати. Тому в цьому сенсі закон про мобілізацію, він критично важливий для Збройних сил України, для всіх сил оборони.
Серед військових, які зараз проходять службу у Збройних силах України, цей закон також викликав багато негативу, адже з нього прибрали терміни про їх демобілізацію. Нагадаю, у початковому варіанті цього законопроєкту передбачало, що після 3 років участі у бойових діях військові можуть отримати право на демобілізацію. Але тепер уряд наполягав, що потрібно для цього новий закон, і вони будуть працювати зараз над ним активно. Також вчора в першому читанні було проголосовано закон про перезавантаження Бюро економічної безпеки. Нагадаю, на цей правоохоронний орган покладались великі надії, виділялись великі кошти із бюджету, але він показав себе максимально неефективно, тому депутати вважають, що його потрібно перезавантажити, обрати нового керівника, провести переатестацію тих правоохоронців, які зараз працюють у Бюро економічної безпеки. Такі останні новини із стін парламенту, а ми далі будемо спостерігати за новинами із Верховної Ради та оперативно будемо повідомляти вас про них. Студія, вам слово.
Дякую, колего, за детальну інформацію. З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій. Продовжуємо інформаційний випуск. Дніпропетровська обласна військова адміністрація організувала форум для демобілізованих військових та родин героїв. На нього запросили і роботодавців області, фахівців, які знаються на створенні власної справи та грантах для старту, і тих, хто займається перепрофілюванням воїнів. Вони ознайомили ветеранів з можливостями професійного зростання, відтак і фінансової спроможності цих сімей. Подробиці у наступному сюжеті.
Соціалізація наших військових та членів їхніх родин – надзвичайно важлива справа, відзначив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Ми багато говоримо про реабілітацію, багато чого вже зробили, але є ще плани попереду. Але для наших ветеранів, для наших членів родин ветеранів є ще одне питання, яке вкрай важливе, на мій погляд, це їхня економічна складова. Багато підприємств на Дніпропетровщині вже залучені і добровільно займаються підбором, скажімо так, свого персоналу з числа наших ветеранів, за що я вам щиро дякую. На багатьох підприємствах знаю, що вже є навіть і психологи, які працюють як безпосередньо з колективами, так і працюють з ветеранами. Але те, що люди пережили, наші воїни, їм потрібна в будь-якому випадку наша підтримка для скорішої адаптації і для того, щоб вони самостійно змогли піднятися, скажімо так, в економічній складовій.
Підприємства області ділилися своїми кейсами, як на початку повномасштабної війни підтримували робітників, які стали на захист країни, споряджали усім необхідним. Не залишають їх і зараз, коли ті повертаються з передової.
Ми хочемо поділитися своїм кейсом по впровадженню програми МХП «Поруч», яка представляє собою процес реінтеграції ветеранів у бізнесі, у виробництві. І в нас є декілька кейсів, якими ми можемо поділитися і безпосередньо їх презентувати для всіх. Програма заключається у тому, що вона передбачає собою індивідуальний супровід і комплексну підтримку ветеранів, і не тільки ветеранів, а й їх сімей. Тому що дана програма собою має комплекс певних заходів, є відповідальні особи. Ну, звичайно, ми всі відповідальні, але є конкретний координатор, який дану програму впроваджує. І на нашому підприємстві вже 6 працівників, ветеранів, які безпосередньо ми адаптували, соціалізували і доволі успішно.
Ще один напрям, з яким познайомили оборонців, це створення екопоселень, тобто спільнот, об'єднаних метою, в яких люди однаково дбайливо ставляться до збереження навколишнього середовища.
Екопоселення зазвичай це спільноти людей, які вирішують проживати на одній території, які мають якусь спільну мету і для яких дуже важливо використовувати Ощадливі для природи і одне до одного технології. Це може бути відновлювані джерела енергії, або самодостатні харчові ланцюги, або дуже інноваційні, бережливі комунікаційні технології, там спосіб спілкування, або щось про спільну роботу разом для досягнення мети. Ми пропонуємо екопоселення саме як концепцію для відновлення військових і їх родин, тому що на відміну від міста, там можна знайти спокій, безпеку, спільноту, яка турбується одне про одного, близькість до землі і насправді багато можливостей, де люди з різними можливостями зможуть знайти себе і щось робити, або вирощувати рослини, або займатися будівництвом, або спілкуватися з людьми і багато інших варіантів.
Станіслав з Новомосковська, не маючи бойового досвіду, став на захист країни у перші дні Великої війни. Після отриманого на передовій поранення пройшов чималий шлях реабілітації і вже сьогодні сам працює з ветеранами.
Пішов я 25 лютого, ну, як то кажуть, ворог іде на нас, треба брати зброю і йти на нього, тому що треба це зупиняти. Ну і там почалось вже, я до цього тренувався, в мене не було бойового досвіду, але були посилені тренування. І в 23-му році на Запорізькому напрямку отримав поранення від ворожого снаряду на передовій, самій передовій позиції. Вона така була незручна, і всі розуміли, що там може бути важкувато, ну так вийшло. Але ми туди пішли, так скажемо. Отримав поранення, сам ішов на евак, досить довгий шлях. Були шанси, що руку втрачу, тобто сказали, що, ну, можливо, ампутація, але все врятувалось, все окей, трішечки очухався, звик до цивільного життя. Почав займатися більш громадською діяльністю.
У межах проєкту «Титани UA» існуючі пропозиції для професійного розвитку ветеранів та досвід роботодавців регіону планують об'єднати. Аби, повертаючись додому, оборонці знали, де можуть бути корисними та як забезпечити свої сім'ї. Ірина Стрижка, Роман Авакян. Новини D1.
До надзвичайних подій. Рятувальники продовжують невпинно боротися з пожежами в екосистемах. Протягом минулої доби виникло 33 загорання на відкритих територіях, загальна площа яких склала 26 гектарів. Згідно чинного законодавства, сума штрафу за порушення статті «Самовільне випалювання рослинності або її залишків» становить від 3 до 6 тисяч гривень. Надзвичайники Дніпропетровщини закликають не провокувати пожежі. У Кривому Розі на вулиці Панаса Мирного сталося займання автомобіля «ГАЗ». Вогонь охопив моторний відсік та салон транспортного засобу. Загальна площа пожежі склала 5 квадратних метрів. Загоряння ліквідовано, загиблих та травмованих немає.
Далі новини про спортивне життя Дніпропетровщини. В обласному центрі відбулися відбіркові змагання серед військових частин Центрального оперативного територіального об'єднання з настільного тенісу. Усі подробиці розповість мій колега Ян Андрусенко.
До Дніпра на змагання приїхало близько 40 військовослужбовців з різних куточків України. Допомогла в організації та проведенні заходу Дніпропетровська федерація настільного тенісу.
Хочеться відмітити, що і дуже приємно, що саме сьогодні об'єднав наших захисників, об'єднав спорт і саме настільний теніс, що ще раз доводить те, ну, доступність і масовість цього виду спорту, що в нього можуть грати будь-які верстви населення, отримувати задоволення, отримувати такий спортивний драйв, інтерес і доводити, що, ну, в цей вид спорту може грати будь-хто.
Самі ж змагання є відбірковими на чемпіонат Національної гвардії України, що відбудеться у Києві. Окрема мета – реабілітація військовослужбовців, які повернулися з бойових дій та полону, а також гвардійці, які отримали поранення. Турнір проводили одразу в декількох категоріях.
На цих змаганнях ми зробили три категорії. Це особиста першість серед військовослужбовців чоловіків, особиста першість серед військовослужбовців жінок та парний розряд серед військовослужбовців загальний. І ті, хто отримав поранення, і військовослужбовці, які безпосередньо виконують просто завдання. На цих змаганнях у нас представлено 7 команд, які приїхали до нас з Полтавщини, з Павлограду, Кривого Рогу, Кременчуга, Кропивницького. Всі вони приїхали для того, щоб приймати участь у наших змаганнях.
Одним з тих, хто зіграв на цих змаганнях, був і наш колега, заслужений журналіст України Віктор Ожогін. За його словами, такі заходи, перш за все, це можливість відпочити та провести час з користю для себе.
Кращі спортсмени сьогодні будуть змагатися за звання чемпіона Центрального територіального управління. А потім уже поїдуть чемпіони, візьмуть участь у чемпіонаті Національної гвардії України. Я скажу, що для військових дуже потрібно. Це, перш за все, розрядка. Не так часто ми зустрічаємось, не так часто у нас випадає можливість зайнятися спортом, будь то теніс, футбол чи волейбол, там, баскетбол. Тому це дуже приємно.
Їх потрібно ще зараз стан війни, так, я вважаю, що війна з 2014 року йде. І тому відволікатися військовослужбовцям потрібно, тому що сильно велике навантаження психічне на військовослужбовців, ну, тому що війна йде. І я вважаю, це дуже-дуже класно і круто, що проводять такі змагання. Вони дають, я ж кажу ще раз, не тільки фізичне розвантаження, а й психологічне розвантаження.
Військовослужбовці, які посіли призові місця, тепер мають пройти ще один етап – зборову підготовку. Переможці вже цих змагань і вирушать до Києва. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини D1.
Волонтери штабу «Українська команда» вчергове приїхали до спортсменів Іларіонівської федерації з боксу. Вони допомагають юним чемпіонам та їхнім тренерам чим можуть. У свій черговий візит волонтери привезли у подарунок боксерам сертифікат на придбання спортивного інвентаря для тренувань, аби ті краще готувалися до наступних змагань.
Іларіонівська федерація боксу була створена у грудні 2020-го. Після закриття дитячо-юнацької школи юним спортсменам та їхнім тренерам просто нема було куди йти. Допомогли небайдужі люди, батьки та волонтери. Орендували приміщення, оснастили його всім необхідним, придбали інвентар. Завдяки їхнім зусиллям та допомозі сьогодні діти мають змогу займатися боксом.
Тренера це все розпочали, і батьки, які стали потім меценатами, спочатку почали допомагати і розвивати це. Це був Володимир Балицький і був Дмитро Пустовойт, які загинули, захищаючи нашу країну. Але до війни і під час війни вони допомагали дітям, вони починали розвивати цю школу, вони пишалися цим, вони жили цим. І сьогодні низький уклін цим чоловікам і дякувати Богу, що у нас, знову кажу, такі люди є.
Просторий зал для тренувань оснащений всім необхідним. Тут займається близько півсотні юних спортсменів. До війни дітей було вдвічі більше. З початком повномасштабного вторгнення багато хто уїхав, розповідає тренер Олег Калишенко. Проте Федерація боксу продовжує тренування юних спортсменів, живе і перемагає. У її лавах вже чимало титулованих чемпіонів.
У нас займаються діти не тільки з Іларіонова, а й з других селищ. Допустим, Шахтне, це 30 кілометрів від Іларіонова. Діти добираються, ну, попутним транспортом, то електричкою, то автобусом, з Первомайська. І хлопець у нас їздить з Письменного, це 80 кілометрів від Іларіонова, кожен день на електричці туди і обратно. Двократний призер України став.
Олександру Ковалю лише 14. Живе він доволі далеко від Іларіонового, у селищі Письменне. Аби потрапити на тренування, хлопець витрачає на дорогу в обидва напрямки 6 годин. І це не зупиняє його наближатися до головної мети.
Мене спонукало займатися спортом, щоб, так сказати, вибратись з того положення, в якому я зараз нахожусь, щоб стати абсолютним чемпіоном світу в професіоналах з боксу. Це моя сама найголовніша ціль. Я йду до цієї цілі, і я вірю в те, що в мене все вийде.
У цьому залі сьогодні займаються три молодші та дві дорослі групи спортсменів. У їхніх лавах чимало дівчат.
Для дівчат це, ну, я не скажу, що прям корисне, але для координації рухів, для, може, захистити десь себе, більш бути психологічно підготовленою Для старшого життя це їм якби закаляємо це. І дівчат це дуже добре виходить. Ми можемо свою офіційну свою команду представляти як Іларіонівська федерація боксу. У нас вже є своє ім'я, і нас по цій громадській організації вже якби знають не тільки в селищі Іларіонова, а й за її межами. Ми, коли виїжджаємо на всеукраїнські змагання, там також представляють, що Дніпропетровська область, селище Іларіонова, і іноді представляють як місто Іларіонова. Тобто, ну, вже знають, що у нас бокс є.
Сьогодні Іларіонівська федерація боксу виступає і перемагає не тільки на всеукраїнських, а й міжнародних змаганнях. Єлизаветі Асатовій 14, і вона вже дворазова чемпіонка України. Дівчина мріє про золото Олімпійських ігор.
Досягнення є: чемпіонка України, учасниця Європи, ну, п'яте місце зайняла. Спонукають батьки, брат теж ходить сюди. Чемпіони боксу також там Тайсон, Усік, Кличко.
Валерії Івановій 13. Дівчина розповідає, що хоче пов'язати з боксом все своє життя.
У вас є якісь вже досягнення?
У 23-му році був чемпіонат України, де я стала фіналісткою другою. Потім я стала в Латвії, Ризі, було в березні змагання, я стала там третьою. І Корсунь був на минулому тижні, я там стала першою. Моя ціль на 24 рік – це чемпіонат України золото, стати першою та поїхати на Європу і завоювати там золото для нашої країни.
Не забувають про юних боксерів і волонтери зі штабу «Українська команда». Чергове приїхали і не з порожніми руками.
Ми приїхали до наших улюблених діток і до нашої улюбленої школи, яку бачили з початку її розвитку, з місією подарувати сертифікат на придбання інвентаря для змагань, для тренувань.
Якою важливою та необхідною є підтримка дитячого спорту, сьогодні розуміють і батьки, і тренери, і волонтери.
Вдяка і шана таким людям, які розвиваються і підтримують, і розширюють. І дуже прошу людей доєднуватись до таких школ, до таких секцій, допомагати. Волонтерство, воно не тільки про війну, ми маємо і їм допомагати, тому що це наше майбутнє.
Сьогодні Іларіонівська федерація боксу представляє Дніпропетровщину на всеукраїнських та міжнародних змаганнях, прославляє рідну область та Україну, привносить свій хоч невеличкий, але такий дорогоцінний внесок у спортивні змагання нашої держави. Тож так тримати, все буде Україна. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших прямих ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю 12 квітня. До вечора хмари, що панували в небі у Дніпрі весь день, заберуться геть. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від 14 до 23 градусів тепла. Вітер північний до 2 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському ранкові хмари затримаються до вечора, а потім розсіються. Без опадів. Температура повітря від 13 до 24 градусів з позначкою плюс. Хмарна погода протримається у Марганці весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Без опадів. Температура повітря від 13 до 24 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день. І тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від 14 до 23 градусів тепла. Народний прогноз погоди. 12 квітня в давнину спостерігали за птахами. Якщо дикі качки прилетіли жирні, весна буде холодною і довгою. На цьому все. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Бажаю, щоб цей день став для вас найкращим, немов сонячний промінчик.